Як таке не забити? Три катастрофічні промахи «Динамо» цього сезону. Два з них проти «Колоса» і «Металіста» 19-25 коштували киянам очок. Такі моменти мають перетворюватися в забиті м'ячі, особливо, якщо хочеш стати чемпіоном. Коли в «Динамо» буде топ-нападник? Це питання ставлять і уболівальники, і журналісти ще з часів Дьомерсі Мбокані. Немає заміни Сидорчуку, ніким рівноцінно закрити позицію Циганкова. Шахтар влітку повернув в УПЛ українців – Зубков, Петряк, Михайличенко, Швед. Тому ми вирішили пофантазувати, а кого ж з українців могло б повернути київське «Динамо». Ви зараз, до речі, можете написати свої варіанти в коментарях, подивитися наш матеріал і потім перевірити, чи збіглися наші думки з цього приводу. Також долучайтеся до збору 1+1 медіа спільно із «Повернись живим» збирає на мобільні пункти управління безпілотниками. Потрібно 10 мільйонів гривень, вже зібрали понад 9 мільйонів гривень. Задонатити можна за QR-кодом, який бачите на екрані. Також в описі до цього відео є посилання, і також посилання є в закріпленому коментарі. Перший та найбільш очевидний варіант – Андрій Ярмоленко. Про нього говорили багато. Ми робили матеріал про його потенційне повернення, можете подивитися за підказкою вгорі. Він пряма заміна Циганкову, досвідчений гравець, легенда «Динамо». Тут все зрозуміло. Поговоримо про інших гравців. Варіант сенсаційний – Роман Яремчук. Влітку Яремчук перейшов із Бенфіки до Брюгге за 16 мільйонів євро. Це клубний рекорд для бельгійців. Фанати і партнери одразу привітали новачка піснею.
Яремчук, чук, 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 Ярем.
Але Роман не підтримав святковий темпоритм забитими м'ячами. Мізерні 2 плюс 3 у 21 матчі чемпіонату.
Яремчук? Можемо тільки підтримати його. Він же не спеціально б'є повз. До того ж він воліє забити цей м'яч якомога швидше. Я впевнений, що Яремчук це зробить.
Повернення в «Динамо» – хороша нагода знову почати забивати, тим більше, коли тебе хоче бачити президент клубу.
Повинно у нього бути таке рвіння вернутися у рідну команду. І ми дуже би хотіли би такого нападника, щоб такий нападник був в нашій команді. У нього такий складний час, але він буває у любого футболіста, тому я сподіваюся, що це пройде і Буде у нього желання, то я з радістю би прийняв би його в команду «Динамо Київ».
У Яремчука контракт із Брюгге до 2026 року. За нього заплатили великі кошти, відтак підписати його на повноцінній основі буде майже нереально. А от замислитися над річною орендою Романа, в принципі, можливо, і бажано, звісно, щоб зарплату футболістові платило Брюгге. Якщо не згодні, давайте сперечатися в коментарях, якщо згодні, так і напишіть, і не забувайте поставити лайк нашому відео. Варіант трешовий. Жуніор Мораес. Українець за паспортом, нагадаю. В «Динамо» Мораес провів 3 сезони, забив 34 м'ячі, в тому числі і «Шахтарю», в який потім перейшов. Фанати не забули, тому під час класичного у 2019-му вивісили опудала Мораеса на трибунах Олімпійського. Напис «Рамейра» з португальської «Повія». Посил очевидний, фани «Динамо» Жуніора бачити не захочуть. Але ж і Луческу бачити не хотіли в «Динамо», а він прийшов і зробив киян чемпіонами. Але чи впорається Мораес із таким, хоч і теоретичним тиском? В тому класичному в сезоні 18-19 Жуніор не забив пенальті Денису Бойку. «Динамо» та «Шахтар» закінчили 0-0. Зараз Мораесу 36, найуспішніший свій сезон 19-20 забив 26 м'ячів за «Шахтар» в усіх турнірах. За місяць після початку повномасштабного вторгнення Мораес перейшов в бразильський «Корінтіанс». Його контракт з «Шахтарем» спливав влітку 2022-го. Український форвард в останніх 7 матчах за «Корінтіанс» навіть не потрапляв в заявку. Президент клубу відкрито висловлював невдоволення грою Мораеса. Тож, схоже, Жуніору скоро доведеться шукати новий клуб. Мораес однозначно висловився щодо повномасштабного вторгнення Росії.
Український народ сильний і люблячий. Він продовжує героїчно чинити опір. Я щодня прошу Бога благословити життя і серце кожного громадянина України. І якщо ви також відчуваєте це у своєму серці, то потрібно допомагати українцям без зупину, тому що холод, голод і страх не чекають.
Коли Жуніор ще жив в Україні, зберігав вдома дві картини. На одній він гравець «Динамо», на іншій – «Шахтаря». Тож чому б не закінчити футбольну кар'єру на другій батьківщині – в Україні? Хотіли б бачити Мораеса в «Динамо» і чи допоміг би він київському клубу? Пишіть в коментарях. Варіант основний – Ігор Харатін. Вихованець «Динамо», який дебютував за основу в 19 років. Цей матч проти «Зарі» таки залишився єдиним офіційним для екс-динамівця. Ігор Харатін – опорний півзахисник. Зараз грає в польській «Легії». Пряма заміна Сергію Сидорчуку. Капітан стабільно основний і інколи потребує перепочинку. Він не зіграв тільки в одному матчі УПЛ цього сезону. Всі інші ігри майже завжди 90 хвилин. Сидорчука може підмінити Андрієвський, але він не профільний опорник. Є 19-річний македонський новачок Решат Рамадані, але він досі не дебютував за «Динамо». На полі ми його не бачили.
Пам'ятаєте, в «Динамо» вже нещодавно приїздив опорник на підміну Сидорчуку, румун Тудор Белуце в оренду із Брайтона. Взяв участь в трьох офіційних матчах, більшу частину часу був травмований, так ми і не побачили, чи міг би він підмінити Сидорчука. В молодіжці «Динамо» грає Олександр Яцик. Він потроху підпускається до основи, їздив на збори. Проте поки не готовий грати повні матчі за дорослу команду. «Динамо» віддало в оренду Зорі опорника Володимира Бражка. Він сильно спрогресував в цьому сезоні під керівництвом Патріка Ван Леувена та навіть забив у ворота «Динамо». Орендна угода півзахисника до червня 2024-го. Вже говорили про те, що «Динамо» хоче повернути опорника раніше, але поки далі чуток історія не просунулася. А Харатін – хороший готовий варіант. Гравець збірної України в УПЛ провів два сезони за Зорю. Був гравцем основи, добре показав себе в Європі. Був основним у Ференцвароші Сергія Реброва. Після того, як український тренер пішов з клуба, Харатін також залишив Будапешт, перейшов до польської Легії і зараз там не грає. Або сидить на лавці, або взагалі не потрапляє у заявку. Останній офіційний матч за Легію в жовтні 2022-го.
В Легії я виконую зовсім не ті функції, які я виконував у Ференцвароші. Традиційно Легія грає з п'ятьма захисниками. В Угорщині я грав у схемі з чотирма. Але я закриваю свою звичну позицію. Мені зручно і залишається лише прогресувати.
«Динамо» якраз також грає за звичною для Харатіна схемою з чотирма захисниками. Сидорчук розпочинає атаки короткими або середніми передачами, віддає або поперек, або вперед. При цьому просуває м'яч до штрафного суперника. Сергій зараз другий за кількістю ключових пасів в команді після Буяльського. Капітана їх 19 в цьому сезоні. У Харатіна в найкращі часи у Ференцвароші їх було близько 30 за сезон. І захисними скілами у Ігора також все непогано. Більше 60% виграних єдиноборств за останній сезон в Ференцвароші, приблизно як і в Сидорчука в цьому. В Легії показник на такому ж рівні, хоч і грає Харатін менше. Ігору 28 років, якщо зараз не повернутися в Україну, щоб мати ігрову практику, то так і в збірну можна більше не потрапити. Від такого трансферу виграли б усі. Як думаєте? Варіант універсальний – Євген Макаренко. Макаренко був основним лівим захисником в «Динамо» Реброва. В молодіжках киян починав як центральний півзахисник. Під час оренди в Говерлі його почали використовувати як лівого захисника. В «Динамо» Євгену вдалося витіснити із основи француза Бенуа Тремулінаса, за якого кияни заплатили 3,5 мільйони євро плюс бонуси. Разом із «Динамо» Макаренко виграв два чемпіонства, два кубки і поїхав в бельгійський Кортрейк. У Бельгії Макаренка повернули на позицію центрального півзахисника. Саме в такій ролі Євгена бачив і тренер збірної Андрій Шевченко. Макаренко навіть поїхав на Євро 2020 і двічі виходив на заміну в матчах плей-офф проти Швеції та Англії. У цьому сезоні Євген переважно виходить на заміну за українізований угорський Фегервар.
За останні декілька сезонів у цій команді пограли Богдан Лєднєв, Іван Петряк, Артем Шабанов і Макаренко. Статистику Євгена у Фегерварі можна оцінити як непогану. 58% вдалих відборів, 56% виграних єдиноборств, 2 забиті м'ячі та 2 асисти. Два тури тому забитий м'яч півзахисника врятував нічию для Фегервара у матчі з чемпіоном Ференцварошем. Тож підсумуємо, зараз перехід Макаренка дав би «Динамо» глибину складу, він може закрити позицію як в центрі поля, так і ліворуч у захисті. До того ж, контракт із Фегерваром у нього спливає наприкінці цього сезону і домовитися з футболістом буде не так важко. Варіант креативний – Роман Безус. Суперудар через себе Романа Безуса у матчі з «Металістом». Поставте лайк, якщо пам'ятаєте цю красу у виконанні Романа за полтавську Ворсклу. Безус – це якраз про такі нестандартні рішення. На позиції Романа в «Динамо» грає лідер команди Віталій Буяльський. Ще є молодий Антон Царенко, який відзначився дебютним забитим м'ячем за основу команди у попередньому матчі із Минаєм. Виникає логічне питання: для чого «Динамо» Безус? А тепер нагадаємо ситуацію після матчу Дніпро-Динамо, коли Буяльський вилаявся на арбітра Кривушкіна. Лідер киян міг отримати тривалу дискваліфікацію. В такій ситуації мати в складі досвідченого Безуса – класне кадрове рішення. Зараз Безус разом із Артемом Бєсєдіним у кіперській Омонії. Минулого тижня Романа відсторонили від тренувань із командою через конфлікт з одноклубником на тренуванні. Чудова нагода забрати Безуса влітку. Варіант патріотичний – Роман Зозуля. Так, більшість пам'ятає Зозулю за виступами за Дніпро. В цьому клубі центр-форвард провів 5 років, але так само 5 років він був і в «Динамо» перед переходом до дніпрян. Зараз Роман в клубі Рая Махадаонда в третій за силі лізі Іспанії, Сегунді Б, а Зозулі усього 33. Центр-форвард «Динамо» потрібен завжди. В 2020-му з'явилися чутки про можливе повернення Зозулі в «Динамо», ніби як особисто Луческу хотів бачити Романа в команді. В тому ж році Зозуля говорив про можливе повернення додому.
Навіть не знаю, чи повернусь в УПЛ. Україна завжди в серці. Але я тут, в Іспанії, кайфую від футболу. Хто розбирається у футболі, розуміє, що Сегунда на дві голови сильніша за український чемпіонат. Пропозицій з України немає. Я не зарікаюся і ніколи не кажу ніколи. Все може бути. Наразі я себе не бачу в якійсь команді в Україні.
Часи виступів в Сегунді минули, зараз Зозуля в дивізіоні послабше. Райо Махадаонда точно не дотягує до рівня київського «Динамо». Чому ми назвали цей варіант патріотичний? Зозуля – еталон спортсмена-патріота. Він допомагає нашій армії ще з 2014 року. Вже 7 років Зозуля живе і грає в Іспанії, тож чому б не повернутися в Україну? В Дніпро-1 Зозуля навряд піде, він патріот не тільки України, а й того, старого Дніпра. Зоря, можливо, але з цим клубом Зозулю нічого не пов'язує, так само як і з Шахтарем. А от «Динамо», клуб, який виховав, виглядає єдиним логічним варіантом у випадку повернення в Україну. То що, кого із українців ви хотіли б побачити в «Динамо» або, можливо, в інших командах УПЛ? Чий трансфер, в принципі, реальний, а чий виглядає фантастикою? Дайте нам про це знати в коментарях.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.